Сьогодні висіваю селеру. Сьогодні у нас двадцять восьме січня, трошки зарано, але я думаю, нічого страшного, там три дні до лютого місяця. Пишуть, що в лютому місяці потрібно висівати, да, в лютий березень. Але ж в мене старі сімен, насіння старе, дуже стара пачка така навіть, насіння старе, тому я не знаю, чи взійде, чи не взійде, ну, але спробувати хочеться. Хочеться виростити в цьому році і ще й кореневу селеру, тому що листову селеру я завжди висіваю навесні. Вона в мене є дуже смачна і дуже корисна, при тому ця рослинка. Ось. І щоб її посіяти, потрібно зволожити ґрунт. Зверху, зверху можна прикидати, але чуть-чуть можна прикидати земелькою, не дуже багато. Але я, мабуть, не буду прикидати, отак висіваємо, потім зволожу насіннячко зверху ще. І все, і прикриваємо, парничок створюємо. І будемо чекати сходів.